Добрий день, мої дорогі друзі! І ми розпочинаємо прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх знаків зодіака. І сьогодні ми з вами розглянемо знак зодіака Тілець на всі місяці, на дванадцять місяців. І почнемо ми з вами з першого місяця, це січень. І так, що чекає тільців в січні? Січень для тільців принесе, буде непоганим. Тобто тільці в січні будуть мати успіх, повагу. Для них будуть двері відкриті в будь-якому напрямку. Це буде і відносини, це буде і робота, кар'єра. Навіть в кар'єрі піде успіх і ріст кар'єрний для деяких тельців буде. Тобто тельці в січні будуть мати такий авторитет, мати дуже великий авторитет. І його будуть всі сприймати дуже і дуже почесно. У лютому тільців чекає е, спокій, гармонія в сім'ї, добрі відносини, е, можливо, зустріч з рідними, можливо, якесь сімейне свято. Е, можливо, ви побачите тих людей і тих е, родичів, які дуже давно не бачили. У вас буде таке бажання в лютому. І тому це буде таке сімейне свято, сімейна якась традиція, якісь сімейні посиденьки, як я б так сказала навіть. Е, тому е, для тільців лютий буде більш таким е, сімейним. Що стосується березня, то будьте обережні, тому що є люди, які можуть готувати проти вас якісь неприємні неприємності. Тобто вони за вами слідкують, вони відсліджують вас, вони хочуть вам щось зробити так, щоб вам якось навредить, або налякати вас, або припугнуть вас. Тому будьте обережні своїм оточенням саме в березні, тому що є такі люди, які хочуть або бояться якоїсь конкуренції, можливо, навіть, можливо, їм щось, ну, не сподобалось у, у вас, так як ви себе ведете, е, заздрість якась у людей появилась до вас. Тому будьте обережні, не старайтеся показувати свої плани, розказувати не сильно тим людям, яких ви мало-мало знаєте, тому що в березні, можливо, якісь такі, ну, невеличкі, але проблеми, які понесуть такі результати, можуть мати і великі. У квітні, у квітні на вас чекає також непоганий квітень для вас буде. Ви будете під захистом вищих сил. Це буде такий більш духовний місяць, тому треба вам проявити більш так трішечки духовності, практики, медитації попробуйте. Але, але ви будете під покровом вищих сил. І тому, якщо вам, наприклад, знадобиться якась поміч, якась порада, то ви її отримуєте, попросивши про це. Також вам понадобиться людина, яка буде вас консультувати в деяких питаннях, яких зв'язаних з правом, е, ну, такого, такого роду. Е, можливо, ще якась консультація вам е, знадобиться. Е, і тому у вас появляться такі порадник, людина, яка допоможе вам вирішити деякі питання. Це саме буде у квітні. І вже в травні ви будете, ви завершуєте всі свої справи, ті, що ви планували раніше. У вас буде мир <laughs> у вас всередині, да, у вас всередині ви трішки заспокоїтеся, ви отримуєте вже нарешті те, на що так довго чекали, і, можливо, розпочнете якийсь новий етап вашого життя. Розпочнеться. Тому до травня вам, в травні ви завершуєте всі старі проекти і, можливо, відкриєте щось для себе нове.
У червні ви будете ще планувати над цим, як е, це зробити. Можливо, навіть будете е, в деякій степені шукати фінансову допомогу, е, буде, будете для нового проекту, ви будете в пошуках, і червень вам в цьому допоможе. В липні будуть деякі невеличкі такі, ну, я б сказала, неприємності, можливо, будуть. В чомусь розчаруєтеся. Але це не зовсім, ну, не сильні такі будуть розчарування у вас в липні, тому що уже у серпні ви відчуєте себе зіркою, всі ваші бажання почнуть здійснюватися і йти так, як ви того запланували. Як ви того запланували. Ви відчуєте себе дійсно на, трішки вже на висоті, вже на якомусь новому уровні, вже на якісь нові ступеньки ви вже підніметеся, і ваші справи почнуть йти вгору. Але будьте дуже обережні, не перепра... напрягайте себе дуже сильною працею і дуже великими обов'язками, тому що у, е, у вересні, у вересні ви відчуєте втому, ви відчуєте сильну важку втому, особливо це буде е, е, зв'язано е, з вашим фізичним тілом. Ви це відчуєте. Тому, якщо ви будете щось планувати, якщо ви будете щось робити, то будьте, старайтеся це робити баланс і якісь відпочинки, тому що у, <clears throat> у вересні ви відчуєте фізичну втому, фізичну напругу, ви відчуєте дійсно фізичні такі перевантаження, і вже у жовтні ви відділите, як ви відстранитесь від роботи, і вам знадобиться якийсь час для того, щоб ну, восстановити своє здоров'я, щоб трошечки подумати про себе.
Ви, у вас буде все, але ви не будете вже таким активним і таким діючим, як були, ну, наприклад, навіть даже на початку року. Тому слідкуйте за своїм станом і за своїм е, здоров'ям, не напря... перенапрягайтеся. Далі, листопад у вас буде таким трошечки м, депресивним, е, тому що ви м, як будете відчувати, вам буде здаватися, що ви неправильно робите, що ви неправильно кудись йдете, у вас будуть такі мислі не, не зовсім добрі, і вам буде здаватися, що ви все неправильно робите, але це не так, тому що ви пройшли дуже і дуже великий шлях і дуже гарний шлях. Тому це все буде лише вам, ну, здаватися. Тому що попереду, в грудні, для вас відкриваються двері на новий вже уровень, да, життя. Ви входите в новий етап життя в грудні. І тому вам, можливо, навіть ви поїдете в якусь поїздку. Ви відчуєте, що вам треба десь поїхати, десь відпочити, десь щось поміняти, змінити. Тому, тому е, в грудні е, для вас відкриються дуже багато дверей, ну не багато дверей, а відкриються двері, відкриються нові перспективи, з якими ви зможете далі планувати своє життя. А зараз я хочу вам сказати, що вам рекомендують ваші янголи-охоронці. І так, перед тим, як сказати, що вам радять ваші янголи-охоронці, я все ж таки ще раз хотіла зробити підсумок тому, що е, в цілому ваш рік дві тисячі четвертий пройде дуже-дуже непогано, е, але старайтеся все ж таки е, бути в балансі, бути в гармонії самі собою, бути, вміть розподіляти своє робоче время і відпочинок, щоб це не було для вас таким е, напругою у фізичному стані. Тому що е, перша декада року для вас буде непоганою, а другу вже під кінець ви е, прочувствуєте, відчуєте, ви відчуєте таку невеличку втому від року в цілому. Але янголи-охоронці вам радять, що вам треба все ж таки скористатися так, послугою, тобто скористатися ем, людиною, яка е, порадою тої людини, яка вам допоможе вирішити деякі питання. Тобто це буде майстер-консультант в тій сфері, якій, якій ви потребуєте допомогу. Тобто скористайтеся порадою як майстра, опитної людини, яка допоможе вам вирішити деякі ваші важливі питання. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій прогноз для тільця на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо ви захочете особисто для себе зробити такий прогноз, то залишайте свої заявки під цим відео. І я вам зроблю такий самий прогноз особисто для вас на дві тисячі двадцять четвертий рік по всіх місяцях. А на сьогодні у мене все. З вами була я, Лариса. На все добре, бережіть себе і хай вам.